Акцизний податок – це непрямий податок на споживання окремих видів товарів, що включається до їх ціни. Перелік акцизних товарів визначено у Податковому кодексі України. До списку входять спирт, алкоголь, тютюнові вироби та їх замінники, електроенергія, пальне та транспортні засоби. Алкоголь та тютюнові вироби підлягають маркуванню за виключенням деяких випадків. Акциз розраховується за адвалорною або специфічною ставкою по аналогії з митом. Певні операції та товари можуть бути звільнені від сплати акцизу або не оподатковуватися ним. До таких випадків в тому числі відносяться вивезення, повернення бракованого експорту та міжнародна технічна допомога. Податок на додану вартість – це непрямий податок, який входить в ціну товарів або послуг та сплачується покупцем, але його облік та перерахування до державного бюджету здійснює продавець. Сума ПДВ, що підлягає сплаті, визначається як різниця між податковими зобов'язаннями та податковим кредитом. Наприклад, протягом місяця підприємство продало товарів на 100 тисяч гривень та нарахували при цьому 20 тисяч гривень зобов'язань. При цьому протягом цього ж місяця було закуплено товарів на 30 тисяч гривень, з яких 5 тисяч складала сплата ПДВ. Таким чином, підприємство має сплатити різницю між 20 та 5 тисячами гривень, а саме 15 тисяч. Датою виникнення податкових зобов'язань у разі ввезення товарів на Україну є дата подання митної декларації для митного оформлення. В інших випадках дата визначається за правилом першої події. Під подіями маються на увазі відвантаження товарів та зарахування коштів на рахунок продавця.